О, куме, доброго ранку, куме, що, музичку слухаєте?
Доброго ранку. Так, слухаю музику.
Ага.
А чому це ви в такому вигляді?
Ну, в такому вигляді у мене така проблема, куме. У дружини день народження. Так я типа хочу і сюрприз зробити, навчитись доїть корову.
Так а до мене чого прийшли?
Ну, того ж і прийшов, щоби навчили мене її доїть. Бо я зайду як у хлів і спереду, і ззаді, а до вим'я та не достаю ж ніяк.
Ой, куме, ну хто до корови спереді чи ззаді підходить? Зі збоку треба підходити, збоку.
Ага, куме, так оце ж я до вас і прийшов, щоб ви навчили мене.
М-м, а у вас свято є?
Хе-хе-хе, куме, да свято ж у нас завжди при собі.
О, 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 ясно.
О, оце.
Так, добренько, добренько піде. Так, куме, ну що ж, беріть відро і пішли в хлів. Буду вчити вас доїти корову.
Е, ні, куме, у хлів я зразу не піду. От зайду я в хлів до чужої скотини, підіду до її, вона як спужається, як ахне мене, де отуди й полечу.
Ну, куме, буває і таке.
Е, куме, я вже все придумав, он дивіться сюди. О, куме.
А що це таке?
Що це таке? Це, куме, муляж вим'я.
Муляж, вим'я, щось воно і, і не схоже.
Да, да.
А як ви усе собі уявляєте, як, як він користуватиметься?
Ну, куме, будете ви у мене коровою. Будете коровою.
Я коровою? Та ніколи в житті не буду.
Да. Куме, благаю вас, заради науки, заради науки, куме.
Ну, якщо заради науки, тоді згоден.
Так. Так, становіться, куме. Становіться, куме, буду я вам в'язати. Так.
М-м.
Так.
Та вище, вище візьміть, бо ще переплутаєте.
Та ні, куме, як же я можу перепутати, куме, як там аж п'ять дуйочок, як же ж я можу перепутати, куме?
М-м. Мгм.
О, а тепер становіться, куме, будете ви в мене коровою.
Ага, отак от.
Так, отак.
Ага. Так.
Так. І командуйте ж, куме, командуйте.
Ну, добре. Так. Підходьте.
Так, підходьте, підходьте.
Підходьте. Куди ви прийдете спереду?
Так, куаку.
Збоку, збоку треба підходити, збоку.
Збоку, куме, добре.
Підмивайте.
Так, підмивайте, куме, стойте, стойте, зараз. Та кого підмивати буде?
Та не мене ж, ну, вим'я підмивайте, вим'я.
Вим'я, так, так, так.
Підмили.
Підмили.
Витирай.
Так, зараз, куме, зараз, куме. О, так, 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 так.
Угу.
Підмили.
Витерли.
Да, витерли.
Угу.
Те, може, може виллю я, куме, водичку.
Воду вилить.
Вилить, ага.
Вилили.
Да.
Куме, отепер беріть крепко за вим'я і тягніть, тягніть.
Крепко, куме, ага, сейчас, куме, крепко. Так, о, о, куме, да що я спужався, що ви робите?
Ну, це скотина, вона б'ється, вона може битися. Беріть крепко і тягніть, тягніть униз, тягніть.
Ну, куме, буду крепко, так. О, чик, чик, чик,
О.
Ой, люди добрі, та що ж ви тут робите?
чик.
Ой.
Збочинці якісь, понажиралися з самого рання. Що робите?
Та які ми збочинці? Ну, кум прийшов показати, як треба корову доїти. От я його і вчу.
Кума, правда, істина правда, кума.
Да я бачу, кум уже не корову, а тебе доїть. Ах, лишить вас на
Ай!
Ай, кума.
діля, розкрошить вас на діля.